Друзі, добрий раночок. Підписались на певну авантюру. Хочемо з дружиною проїхати офіційний бревет, який називається ТРАХТЕМИРІВ. Бревет не із легких. У Лесі це взагалі перший бревет, це із двохсоток один із самих складних бреветів. Складний він тим, що набор висоти дві тисячі сто метрів. І самі люті горочки якраз в самому кінці. Що сьогодні із особливого, це те, що всю ніч йшов дощ. Тобто дорога буде певний час мокра. І саме великий нюансик — це те, що буде зустрічний вітер. сімдесят кілометрів ми будемо їхати по вітру і сто тридцять проти. Старт знаходиться в місті Українка, станція називається Трипільська, а фініш уже в Києві Феофанії. Тому зараз ми їдемо на авто, залишимо авто на фініші. І до старту нас повинен підвести Сірунька. Сіружу ви знаєте. Ну що, відправляємося в дорогу. Маю надію, що вам буде цікаво. Ютуб любить страждання. Тут точно будуть страждання, тому що горочок буде багато. Вітер буде, все буде. Дивіться, хто знову у нас відео. Сірунька, підвезеш нас чуть-чуть?
Конечно, давайте сідайте. Може і привіт привезти там.
Отак покатаємося?
Ну, конечно.
Ну, треба їхати двадцять десь.
двадцять?
Весь час на машині, щоб типу ми...
Ну, делаешь. Музичку включим та покайфуємо.
Все, Сережка привіз нас на старт.
Я сьогодні без велоформи, бачите.
Сьогодні, сьогодні відпочиває, каже, двохсоточки хватило минулий раз. Все, будемо стартувати, буду записувати вам якісь відрізочки, виходить на зв'язок, там намагатися кожні, мабуть, двадцять кілометрів. Зараз одразу починаються горочки, будемо маслати. В Трипіллі беремо перший підйом. Три основні горочки на початку взяли. Хто з'їздив Витачів, чи Ржищів знає їх добре. Тулимо далі, навіть сонечко пробивається. Так що погодка повинна бути класна, крім вітру.
Поворот на Вітачів. Їдемо без джі пі ес, трек не пишеться, але написали організаторам, сказали, робіть фото, що все буде нормально. Но все одно настрій не той, бо ти не бачиш, по суті, скільки ти проїхав, не бачиш, яка швидкість, де і взагалі мапу не... Добре, що я знаю, куди тут їхати. А так я б не знаю, як можна орієнтуватися. Заїжджаємо в портове містечко Ржищів. Погнали.
Погнали.
Їдемо вже в самому Ржищеві. Зараз шостий підйом з тридцяти одного на всьому маршруті. Довжина один і шість кілометрів. Проїхали сорок один кілометр, зараз в селі Ульяники, недалеко від Великощукінського плацдарму. Якось ми з Андрюхою, з Ватулькою знімали відео, є на каналі. З основної дороги вже звернули і їдемо в бік Трахтемирова. вісімнадцять кілометрів до Трахтемирова, невеличкий перекус. І на горизонті бачимо першого велосипедиста. Камерку. Вітаємо, вітаємо. До Трахтемирова десь приблизно чотирнадцять кілометрів. Пуста досить дорога, це із плюсів. Чуть-чуть пошарпана, вздовж красивих полів. Прикольно.
Приблизно лишилось чотири кілометри до Трахтемирова, до першого ка пе, де необхідно зробити фото. Ну, природа тут дуже красива. Машин майже нема. Видно, що така більш глуха місцевість. Дуже красиво. Все, друзі, перший ка пе є. Зараз спустимося вниз, там де лавочка, маленький перепочинок, і будемо їхати вже назад. Ви в десять виїхали? А? В десять? Да. Молодці, нормально. Все, гарної дороги вам. Невеличка зупинка в такому красивому місці. І будемо рухатися вже далі на око, на заправці, десь сто дев'ятий кілометр плануємо влаштувати обід. Подивіться, яка краса. Маленька GoPro сьома вже сіла, тому з кадрів з гіперлапсами не буде. Буду знімати вже на велику. Тому так буду час від часу виходити в ефір. Е, уже їдемо в селі Великий Букрин. Зустріли основну вже масу, вони поїхали на Трахтемирів на розворот, ми тулимо вже назад. Зробили вже сто кілометрів. Через дев'ять вже буде привал на обід на заправці Око. Вітер вже в лоб, то їхати важкувато, якщо чесно. Виїхали на ділянку, де відкриті поля. Такий вітер, що вам не передать. Велосипед аж отак наклоняє. Фух! Це вам, звісно, не приветики катать без вітру плоскі.
На підйомі, ще раз на підйомі.
Все хорошо. Треную людей до флешу.
<laughs>
Радуються. Можете запитати, зробити інтерв'ю, опитати.
Та я і так бачу.
Да?
Е, Все чудово, я вже помер, трошки оживаю.
Да, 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 да. А,
Зараз помру другий раз.
Та стопудово, блін, так і буде.
Коротше, якщо я відпадаю, нахер не ждіть. Я, я буду без зупинок херачити тридцяточку свою і...
Ти сразу на флеш їдь, блін. <laughs> На Черкаси, блін.
Що? Я обгоню тебе.
<laughs>
Махай, конечно, да.
Дай, дай пос, дай поси, дай поси, дай пасатіжі.
Слухай,
Да, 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 посади.
гучні заяви. Денисок, як діла, бля?
Погано. А ти хочеш п'ятдесят було?
Ні, я
Ну, я тебе зніму на камерку. Хай люди знають героїв. Пока. Удачі, любві, торговлі.
Давай.
сто п'ятий кілометр, від'їжджаємо від Око, пообідали. Наступний ка пе сто п'ятдесят дев'ятий кілометр на Сокарі. Повернули у бік Ржищева. Вітер просто сто відсотків лобовий. А їхати дуже важко. Їдемо вже околицями Ржищева і будемо рухатися в центр. Зараз знаходимося в центрі Ржищева і будемо рухатися так само, як їхали сюди до Українки, а там уже будемо відвалювати в бік Обухова. Зараз їдемо в Трипіллі. Лишається один спуск і на перехресті будемо вже тримати курс в бік Обухова. Їдемо зараз в Обухові, лишилось сорок кілометрів до фінішу. На заправці Сокар був ка пе номер два. Друзі, сіли обидві камери, лишилось десять кілометрів. Підйомчики тут в кінці вже до фінішу. Будь привіт. З градієнтами шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Коротше, то що надо. Ось такі, друзі, великі підйоми. Градієнти, звісно, будь здоров. Передостанній підйом, якщо я правильно розумію. Ми це зробили. Фініш. Е, в концовочка взагалі, ребята, просто космічна. Блин. Реально чотири таких е, підйоми з градієнтами шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ну, ми це справились. Результати такі, що чистий час вісім годин п'ятдесят хвилин, а брудний десять годин п'ятдесят хвилин. Багато витратили на зупинки, майже дві години виходить. Бревет непростий, тому там доводилось дещо іноді чекати Лесю. Ну і плюс на відпочинок е- робили дві зупинки великі. Так, молодці.
Отримали гарний досвід, ну і таку кількість апхілів ми ще за одну поїздку ніколи не брали.
Да, непоганий досвід, перевірили себе, ми це змогли. Це рахується один із самих складних бреветів, як я казав вам на початку. Тобто це дійсно було нелегко, скажімо так. Дуже добре повели себе велосипеди, слава Богу, ніяких проколів, їхали без проблем. Дуже класний сетапчик, все легко. Не дарма ми за зиму полегшили велосипеди дуже сильно, якраз для таких от бреветів. У мене зараз вага десь орієнтовно без баулів і без фляг, мабуть, вісім і п'ять, наскільки я пам'ятаю, а у Лесі дев'ять і один чи дев'ять, щось приблизно таке. Так що класно за зиму все проапгрейдили, велосипеди супер. Шкода, що камерки сіли, не дали передати кінцівку, ну вже як є. Все, бережіть себе, па-па.